І в цьому відео ми з вами розглянемо задачі на знаходження масової частки розчиненої речовини в розчині в тому випадку, коли змінюється концентрація розчину. І перед тим, як робити ці задачі, давайте пригадаємо основні формули, які нам для цього потрібні. Ми знаємо, що для того, щоб знайти масу розчину, нам потрібно додати масу розчиненої речовини та масу розчинника, в більшості випадків це буде вода. Для того, щоб знайти масу розчину, нам потрібно перемножити об'єм розчину та густину розчину. І для того, щоб знайти концентрацію або масову частку розчиненої речовини, нам потрібно масу розчиненої речовини та поділити на масу розчину. І ось тут поряд я написала ці формули перероблені. Що нам потрібно робити для того, щоб знайти відразу масу розчиненої речовини, і що треба робити для того, щоб відразу знайти масу розчину. Ці перероблені формули я зробила із ось цієї основної нашої робочої формули. І тепер давайте розберемо це на ось таких прикладах. До 300 грамів розчину з концентрацією 20% додали іще 100 грамів води. Яка тепер стала масова частка розчиненої речовини в добутому розчині? Ну, в даному випадку у нас в якості розчиненої речовини була сіль. І так, нам потрібно знайти масову частку розчиненої речовини в новому розчині. Ну, зрозуміло, що ми масову частку будемо шукати за формулою цієї масової частки. Ось тут я допишу іще домножити на 100%. Так от, ребят, давайте розбиратися. Якщо я в розчин солі іще буду додавати води, чи зміниться у мене при цьому маса солі в цьому розчині? І так, ось тут у мене в цьому розчині була певна кількість солі, і давайте думати, чи буде змінюватися в новому розчині маса солі. Ви розумієте, що скільки б я до розчину солі не додавала води, маса солі у мене при цьому не змінюється, вона залишається тою ж самою. Тому маса розчиненої речовини, яка вона у мене була в першому розчині, така вона у мене і залишається. А чи змінюється у мене при цьому маса розчину? Да, дійсно змінюється, тому що я до цього розчину іще буду додавати водичку. Тобто був у мене мій розчин і маса розчину, і я до нього добавила іще певну кількість водички. Отже, ось це і буде моя робоча формула, яку я зараз буду використовувати для того, щоб зробити задачу. І так, що мені потрібно зробити в першій дії? В першій дії мені потрібно розібратися, а скільки ж було солі у першому розчині.
Для цього давайте ми використаємо ось цю формулу і за нею ми відразу знайдемо масу розчиненої речовини. І так, для того, щоб знайти масу розчиненої речовини, нам потрібно масову частку розчиненої речовини помножити на масу розчину і поділити на 100%. Масова частка розчиненої речовини в першому розчині була 20%. Маса розчину буде 300 і ділимо на 100%. Отже, тут у нас буде ось так у нас буде 300 поділити на 5, це буде 60 грамів. Тобто ми знаємо, що маса розчиненої речовини в першому розчині була 300 грамів. А ось тепер, ребят, я вам дуже сильно раджу відразу в одній дії зробити всі наші розрахунки. І так, нам потрібно знайти масову частку розчиненої речовини в новому розчині. Для цього нам потрібно масу всієї, всієї солі. А ви розумієте, що ця сіль у нас буде всього 60 грамів. Та поділити на масу всього розчину. А що у нас буде себе уявляти ось цей наш розчин? Це той розчин, який був, та плюс іще та водичка, яка додалася. В результаті масова частка у нас буде дорівнювати 60 поділити на 400, це дорівнює 0,15. Ну і ви пам'ятаєте, що ми масову частку виражаємо або у частинках від одиниці, або у відсотках, тому я можу написати відразу або 15%. Ось це і буде відповідь в нашій задачі. Як бачите, коли ми до розчину солі додаємо водичку, то ми цей розчин розводимо, і масова частка буде менша. Концентрація розчину стає менша. Була 20, а стала 15. Тепер давайте розглянемо інший випадок, коли ми до розчину солі іще будемо додавати солі. І так, що у нас є? У нас є розчин, маса розчину 200 грамів, ось тут трішечки мене щось не дописано, маса розчину 200 грамів і масова частка розчиненої речовини 10%. Але до цього розчину ми ще додали розчиненої речовини. Запитується, яка ж тепер буде масова частка розчиненої речовини в новому розчині? Зрозуміло, що масову частку ми будемо шукати знову ж таки за ось цією формулою. Але тепер давайте аналізувати. Якщо ми до розчину солі Будемо іще додавати солі. Чи змінюється при цьому маса солі в розчині? Звичайно, змінюється. У нас була певна кількість маси солі, але ж у нас маса розчиненої речовини ще збільшилася на ту розчинену речовину, яку ми додали. Тепер думаємо, а чи зміниться при цьому маса розчину? Так дійсно зміниться, тому що ця сіль, яку ми додали, вона ж нікуди не дівається. І вона додається і до маси солі, і до маси розчину. Тому, коли ми додаємо сіль, то у нас ця сіль додається і в чисельник, і в знаменник, і до маси розчиненої речовини, і до маси розчину. І ось таким чином буде так виглядати формула для розв'язування нашої другої задачі. Знову ж таки, ребятки, в першій дії ми знайдемо масу розчиненої речовини в тому першому розчині, який у нас був. В попередній формулі, в попередній задачі, вибачте, ми записали формулу, як ми будемо це робити. І так, масова частка розчиненої речовини помножити на масу розчину і поділити на 100%. Масова частка в першому розчині була 10%, маса розчину 200 і поділимо на 100%. Тобто маса розчиненої речовини в першому розчині була 20 грамів. А тепер давайте ми зробимо іншу частинку задачки буквально в однесеньку дію. І так, масова частка розчиненої речовини в новому розчині – це буде маса розчиненої речовини всієї. А яка це буде вся розчинена речовина? Це будуть ті 20 грамів, які у нас в першому розчині були, та ще плюс ті 50 грамів, які ми додали. Тепер в знаменнику у нас має бути маса всього розчину. А що це буде за розчин? Це будуть ті 200 грамів, які у нас були спочатку, і обов'язково ще ті 50 грамів солі, які ми додали. Отже, у нас буде в чисельнику 70, у знаменнику 250, і це буде дорівнювати 0,28, але так як ми зазвичай масову частку визначаємо у відсотках, тому ми можемо написати, що це буде дорівнювати 28%. Отже, у нас все вірно. Якщо ми до розчину з концентрацією 10% і ще додаємо розчиненої речовини, то концентрація стає більшою, і тепер вона стала 28%.
І остання задача, яку ми з вами розглянемо, буде така. До 400 грамів розчину з концентрацією розчиненої речовини 10% ми додали ще один розчин. Маса другого розчину – це 600 грамів і масова частка розчиненої речовини 45%. Тобто фактично ми злили ось ці два розчини. І нам потрібно знайти масову частку розчиненої речовини в новому розчині. Знову ж таки, ребят, цю масову частку ми будемо обов'язково шукати за ось цією формулою. В чисельнику має бути маса розчиненої речовини, а в знаменнику має бути маса розчину. А тепер давайте думати, а з чого ж буде складатися маса розчиненої речовини в новому розчині? І так, ребят, ви ж розумієте, що в першому розчині, який у нас був, була якась певна маса розчиненої речовини. І в другому розчині була також певна маса розчиненої речовини. І якщо ми ці розчини зільємо в одну посудину, то у нас маси розчинених речовин просто будуть додаватися. Отже, маса розчиненої речовини в новому розчині, ой, трішечки не так, візьму інший колір, маса розчиненої речовини в новому розчині буде складатися із маси розчиненої речовини, яка була в першому розчині, та плюс маса розчиненої речовини, яка була в другому розчині. Отже, це ми будемо писати в чисельнику. А що ж буде в знаменнику? А в знаменнику буде маса всього розчину, який ми набовтали. А набовтали ми що? Ми взяли розчин перший і до нього додали іще розчин другий. І тепер ми отримали формулу за одну формулу, за якою ми будемо робити нашу третю задачку. І знову ж таки, ребят, нам потрібно буде в першій дії, в першу чергу, знайти, скільки ж було розчиненої речовини окремо в першому розчині і окремо в другому розчині. І так, маса розчиненої речовини в першому розчині дорівнює масова частка та помножити на масу розчину і поділити на 100%. Тобто 10% помножити на 400, поділити на 100%, і це буде 40 грамів. Тепер ми знаходимо масу розчиненої речовини в другому розчині. Знову ж таки, масова частка помножити на масу усього розчину і поділити на 100%. Звідси у нас буде масова частка 45%, маса розчину 600 грамів і ділити ми будемо на 100%. Ну, тут я, наприклад, можу тут скоротити і скоротити, і це в нас вийде 270 грамів. І тепер, ребят, в третій дії ми відразу знайдемо масову частку розчиненої речовини в новому розчині. Для цього нам потрібно буде в чисельнику записати маси розчинених речовин і в першого, і другого розчину. Тобто в чисельнику у нас буде в першому розчині було 40 грамів, та плюс іще в другому розчині було 270 грамів розчиненої речовини. А в знаменнику ми будемо писати масу всього розчину. Перший розчин, який ми взяли для досліду, був 400 грамів, другий розчин, який ми взяли, був 600 грамів. І ось тепер ми можемо зробити задачу. І так, в чисельнику у нас буде 310 грамів, в знаменнику у нас буде 1000, і відповідно ось тут буде 0,31, ну або 31%. І ось це буде відповідь до нашої третьої задачі.